В'язні Ластова, громадського руху «Борці за благоустрій», відповідальний за акцію Гринюк, громадської компанії «Ні політрепресіям», відповідальний за проведення заходу Сагал. Про обмеження права на мирні зібрання.
Міліція до церкви не має ніякого відношення.
Встановив. тридцять першого дванадцятого о дванадцятій тридцять п'ять до Київського окружного адміністративного суду звернувся позивач Новопетрівська сільська рада Вишгородського району Київської області до голови громадської ініціативи «Вільні по...»
Тихо, тихо. Тихо.
Так ви будете перебувати?
Не, не, читайте, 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 читайте.
Ну, я ж не можу зрозуміти вас.
Читайте. Читайте, читайте, будь ласка, читайте, читайте, читайте.
Хтось один командує, якщо вас кілька.
Читайте. Читайте, бо тут нема організації, тут кожен сам по собі.
Ну так давайте, якщо кожен сам по себе, говорю, то я не змогу, говорю.
Ну зачитайте, ну ми слухаємо вас.
Будь ласка, ну.
До голови громадської ініціативи «Вільні політв'язні Ластова», громадського руху «Борці за благоустрій», відповідальний за акцію Гринюк, громадської компанії «Ні політрепресіям», відповідальний за проведення заходу Сагал, про встановлення обмеження права на мирні зібрання, пікетування пішої ходи, демонстрацій, мітингів, зборів тощо, шляхом заборони відповідачам, згідно повідомлень та іншим суб'єктам, які реалізують право на мирні зібрання, проведення безпекових заходів, акцій тощо. З першого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого біля та навколо резиденції президента України Межигір'я за адресою Київська область, Вишгородський район, село Нові Петрівці, зокрема по вулицям Івана Франка, Дачній, Княгині Ольги, Межигірській, Білого Спаса, Петропавлівській, Івана Богуна, Лисенка, Чубинського, Монастирецькій, Палія, Вишгородський, Святославський, Ігорівський, Володимирський, Борисоглібський, Яровій, Галицький, Шевченка, Островського. В обґрунтування позовних вимог позивач зазначив, що двадцять восьмого до дев'ятого дванадцятого до Новопетрівської сільської ради Вишгородського району Київської області надійшли повідомлення, заявки голови громадської ініціативи «Вільні політв'язні Ластова», громадського руху «Борці за благоустрій», відповідальний за акцію Гринюк, громадської компанії «Ні політрепресіям», відповідальний за проведення заходу Сагал, про проведення відповідно з другого по десяте січня дві тисячі четвертого року з десятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль годин громадської політичної акції під гаслом «Свободу політв'язнів» за участю близько п'ятдесяти осіб з використанням звукопідсилюючої апаратури, включаючи мегафон з функцією сирени, та відеотехніки, транспарантів, плакатів, прапорів та іншої символіки. З першого нуль першого дві тисячі четвертого безстрокове пікетування з вимогою організації контролю над процесом ремонту дорожнього покриття в Україні з використанням мегафонів, банерів, наметів та відеозйомки. Орієнтовна кількість учасників п'ятсот чоловік.
Оно было вчера вот
Е, я це зачитую, це конкретно які організації були звернулися.
Вчера нам зачитывали, только оно вот такое было.
Да. Ні, дивіться, я вам зачитав, е, даби, щоб ви зрозуміли, чого
І що ці організації, вони хочуть йти чи не хочуть
Ну добре, тут є,
винесено,
йти?
тут є представники тих організацій, є, є, тут, є тут пікети,
чого... Ні.
Ну,
Ну ви...
політичні, політичні гасла, тут, тут, ну, тут хтось проти, я йду молитися.
І ще раз, і ще раз,
чи маємо ми
Я йду молитися,
дивіться, тут,
мега ці, як вони
я не маю
тут у
там?
відношення до цього.
нас іде перелік, перелік. Я зачитав більше вам більше, чого ця постанова на сьогоднішній день є.
Ну, тут, ну вона нас не стосується на даний момент.
Мене вона стосується.
Ну чому вона не стосується?
Мене
Ну
Ну як? Ну що, ми
стосується.
чому?
несемо політичні гасла, ми представляємо ці партії, політичні структури.
Ну давайте, давайте я тоді постановив. Що суд постановив? Я вам зачитаю.
Зачитайте.
Все.
А дихати можна тут?
А, а где это біля та навколо просто место можно определить, где, что такое на...
Може будете душити нас тут? Не, не спіши, не спіши, зараз я зачитаю вже.
Там резолютивна частина така.
Постановив, да. Я вам зачитав, да, постановив.
Нам постанову. Ось блок.
Адміністративний позов задовольнити частково, встановити обмеження прав на мирні зібрання, пікетування, пішої ходи, демонстрації, мітинги зборів тощо, шляхом заборони відповідачам, згідно повідомлень та іншим суб'єктам, які реалізують право на мирні зібрання, проведення без...
А в нас не мирне зібрання.
Ну вам же сказали, тощо.
А то, що це не касається.
А то что?
Ну
Жи, а,
Все, що то, що...
як це не касається? Це
дышать, дышать это то, что? Вот я стою здесь, дышу.
Це заборонено?
Это точно?
Будете душити нас?
Разрешите мне, пожалуйста, отпишу.
Не, давайте, давайте так.
Хай дочитає, хай дочитає.
Да, ну вы же...
Йому
Хай
першого
самому смішно, хай дочитає.
дочитає, хай, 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 треба це все, щоб було чути.
першого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого до тридцять першого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року по вулиці Івана Франка, дев'ятнадцять, в селі Нові Петрівці, Вишгородського району, Київської області, області, біля та навколо офіційної резиденції президента України
Как села ходят в церковь? По одному.
Біля та навколо.
Межигір'я. У зазначеній частині постанова підлягає негайному виконанню. У задоволенні решти позовних вимог відмовити, стягнути з Новопетрівської і так далі.
Ну як, значить, вулиця Межигірська там не вказана.
Все. І так.
Увага, вулиця Межигірська і дорога до церкви там не вказана.
Ви проживаєте тут?
Тому, будь ласка, і молитва, і церква.
Подожди.
Какая разница?
Тому
Е, я,
Я проживаю в Украине.
Все люди.
давайте, будь ласка, скомандуйте, щоб мене пропустили молитися, щоб не було ніякого скандалю.
виходячи, виходячи з тої... Ні, ні, питань немає.
Давайте нормально.
Я ж вам, я вам сказав, ви зараз предоставляєте документи, вас
Молитися, я ж кажу, все. Можна?
На каком?
А на якій де, де в
працівник,
Церковь, вы что?
постанові вказано про документи?
працівник міліції, ви тут проживаєте?
Ні, я
А, я, а яке
А на каком?
ні.
відношення? А
Не,
Я не
що в Україні немає
подождите, на каком
проживаю.
Даби,
основании?
Хотим проживать,
даби не
Я маю право
хотим снимать
допустить, даби з вашої сторони не
Она что, надзвичайний стан?
дом, хотим
допустить провокативних дій,
Який
какие
ми вас запишемо і вас пропустимо.
провокативник?
Нет, нет.
А, а, а на підставі чого ви хочете записати?
А, а що я поганого вам зараз
На підставі
А чого ви маєте
пропоную?
чого?
переписувати? Ви порушуєте,
От що?
Пойдемте вместе в
А
ви порушуєте
церковь.
чого?
А
Конституцію.
Чим
Хотите, я вас
чого?
я порушив?
приглашаю,
Збір
Тим, що ви
давайте.
інформації.
збираєте інформацію.
Незаконний збор інформації.
Ви збираєте незаконно.
На
Пойдемте все
А як?
Ви
підставі чого? Ні.
вместе в церковь.
порушуєте Конституцію, яка забороняє мені вам давати
А чого мені не зібрати? Чого мені не зібрати? Якщо на сьогоднішній день тут постійні провокації, постійні.
Пойдемте все вместе в церковь. К Богу.
Давайте сопровождающих и пошли.
Ви на підставі чого проводите
І ви щас, ви
Ребята.
слідчі дії?
щас зайдете туди і не зрозуміло, що ви
Мы, я
Пойдемте все
там хочете
вчера
вместе в церковь.
зробити.
зашел и читал молитвы.
Кричіть. Я вчора, я вчора був і позавчора був, жодної провокації тут не вчинив, і от половина ваших хлопців мене
Я лично читал молитвы.
Пойдемте вместе помолимся.
тут бачила.
Может, и вас душе
Охраняйте нас и
Все.
что-нибудь
как, как
І...
изменится.
положено проведите, если бы этих провокаций.
Да, можете з нами йти, ми ж не проти. Якщо хтось буде порушувати, будь ласка, затримуйте,
Пойдемте, мы будем только рады. Пойдемте помолимся.
Я?
перевіряйте документи.
Вчера меня лично два беркутовца проводили туда, проводили обратно.
Я для виходу. Для виходу з ситуації я вам запропонував теж.
Вообще вопрос. Что?
А де тут є?
Не, не, незаконные,
То це порушення наших прав.
Зайшли, зайшли, вийшли, зайшли, вийшли.
незаконные действия. Мы-
Я вам запропонував.
Да, зайшли, мы идем.
По одному. Не, не ходять.
Не, мы идем, мы идем.
Розумієте, ми, наприклад, одна людина читає молитву, а інша слухає.
Я вам запропонував те, що...
А чого ви порушуєте наші права?
Я вам запропонував, запропонував, як вийти, як
Что? Не,
Я, я керуюся, я
вийти з ситуації. Все.
ну мы пошли.
керуюся святим письмом, де написано, де збереться вас двоє або троє, там я посеред вас.
А яке запропонував?
І тому, е, і тому е, Христос іде до людей, де збирається двоє і троє.
Не підходьте ззаді, будь ласка, станьте всередині. Ну Христос ззаді не підходив до людей, він завжди спереді знаходиться.
Двоє або троє.
Так ви ж стоїте, ви ж стоїте, ви ж ззаді зайшли.
Так а що ж мені робити, якщо людина кричить
От.
Давайте по теме. Причем здесь сзади, не сзади?
мені піде те саме?
Ну, причем здесь? Вам говорят,
Ну так я ж говорю, Христос ззаді не
Чого ви
вам имя?
заходить до людей.
порушуєте, чого ви
Церква для
Він
порушуєте наші права?
того,
наперед йшов до людей.
Чого ви порушуєте моє право на право
церква для того
Не
помолитися?
будується, щоб була спільна
порушую я. Я вам
Порушуєте.
жертва.
запропонував, як його реалізувати, це право ваше.
А чого, а де це прописано, яким законом?
Це вам, це вам запропонував я особисто.
А, чо, а хто ви такі?
Спасибо.
Що питання?
А, а,
А хто ви такі, що
Я
а что вы
ви, ну
ніхто такий, я,
а что вы предложили?
хто ви такі, щоб обмежувати, ну, порушувати мої права?
я, я ніхто такий, я вам сказав, що тут взагалі обмежено
Что вы предложили?
Вельмишановний
проведення
Не, не, не.
пане,
будь-яких.
Не, что вы предложили нам?
А це там не написано про молитву.
церква будується для спільної молитви, для спільного жертвоприношення.
Молитва — це не акція, це не є публічна акція. Ви маєте право нас пропустити.
Молитва є спільне жертвоприношення. І Христос, Христос сказав, є святе письмо, де написано, Христос сказав, де збереться вас двоє або троє, там я буду посеред вас.
Я його не собираюсь вам розказувати, яке. Будь ласка, будь ласка, ви оприділились? Да. Я представився. Представтеся ви. Хто ви?
На каком основании?
Я, мене Іван звати.
Іван, є фамілія, ім'я, отчество.
Е, Я, коли йду до церкви, я не зобов'язаний нікому називати своє прізвище. Ви порушуєте Конституцію, свободу віросповідання.
Тому, тому я християнину вам кажу, в даному місці неодноразово постійно.
Ви, якщо були б християнин, ви б не забороняли людині йти молитися до церкви.
Я не я забороняю, є постанова окружного,
А ви судовий
Я вас,
Київського окружного.
виконавець? Ні, так що ви нам
Так
я вас
зачитуєте?
я ж вам і говорю, ви дочекайте зараз
прошу,
Так що ми повинні?
виконавців.
Ні, так хай вони б нас чекали, що ми маємо чекати якогось виконавця?
Так нехай чекають, ну я ж не винуватий, що їх немає.
Ну а ми що, винуваті?
Я виконую постанову суду. Причому тут державні виконавці?
Ви...
Вони приїдуть і зараз вам зачитають.
А вам не...
Ну так що ми маємо їх чекати?
А ви задумувались, як на що написано в постанові суду?
преса, зніміть, будь ласка, я е, Іван, е, вірний Української греко-католицької церкви.
Що є резиденція президента, а навколо Україна.
Я хочу йти молитися до дзвінкової молиць, е, криниці.
Вам не, не самому не гидко від такої постанови?
Міліція не дає мені можливості е, пройти до церкви. Вона обмежує свободу віросповідання в Україні. Все, що я хотів сказати.
Э, И, пожалуйста, представьтесь, пожалуйста, покажите ваше удостоверение на камеру.
Так ви покажіть своє. Я вже, я вже представився і показав.
Причем тут нет, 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 согласно закону о милиции вы должны представляться.
Коли ви отам бігали, отам бігали, я показав, я представився, показав посвідчення.
Я новый гражданин, я хочу знать, кто вы.
У вас тут, у вас тут двадцять нових громадянин, і кожному, і кожному,
Да, да, и
Які навіть один одного не
і
согласно закону о
знають.
кожному я буду предоставляти.
милиции, да, Согласно закону милиции
Ви Бога бійтеся.
Я ще раз об'ясняю.
каждому, каждому,
Людей не треба боятися.
Я ще раз об'ясняю.
каждому.
Люди, ви Бога
Согласно
Покажіть свої, свій
бійтеся. Що ви
закону о милиции
документ.
робите?
каждому.
Покажіть свій документ.
Ви Бога бійтеся.
Нема закону, який вам би
Я вже показав
Согласно, а вот у меня,
вас, який вам дозволяв би
документ.
я
вимагати
Ще раз
Анна.
людини документи.
пояснюю. Перед тим, як ви бігали, говорю, я, я пред'явив.
Давайте, предъявите, пожалуйста. Э, Предъявите,
Ну
Як давай?
пожалуйста, ваше
ще раз передивіть, будь ласка.
Як давай?
Покажіть. Что?
Вам що, важко? Ну придивіть, це ж не важко.
Кожному, ви маєте Официальное должностное лицо.
Будь ласка.
Пожалуйста, и снимите. Итак, это Соляник Леонид Миколаевич, начальник відділу О С, З М С, Управління громадянської безпеки.
Та не трогайте руками тільки.
Номер посвідчення нуль сім дев'яносто три двадцять п'ять.
Більше нікому не треба показувати. Кому ще? Пок- Дивіться.
Не, ну, по крайней мере, будет кому это самое.
Щоб потім, щоб потім двадцять чоловік не ходили і не казали, що я не показував комусь посвідчення. Кому ще?
По крайней мере, раз вы ограничиваете право на мирное зібрання, то это будет судебный иск к вам, насколько я понимаю.
Ще раз пояснюю. Кому посвідчення показати? Давай, давай.
Ви е, грішите.
Ви бачили, да?
Дітям он покажіть,
Так.
Христос сказав, прийдіть до мене всі струджені, втомлені,
діти хочуть подивитися.
Девушка, ви бачили посвідчення?
засмучені, і я вас розвеселю.
Ви не будете мене вже питати?
Буде, в мене, наприклад, пам'ять погана.
Уважаємо, сині шапочки. Посвідчення показує.
Ну там написано біля та навколо.
Христос мене кликав, казав, прийдіть до мене всі струджені,
Це таке тлумачення, яке то біля та навколо, це може бути і за кілометр, а може бути за метр.
Дивіться, от посвідчення.
я вас нагодую, я вас розвеселю.
Все, дякую. Ще хто?
Вільні тлумачення, наскільки
Та он
А ви мені не даєте.
не можна підходити?
дитина заглядає вже півгодини, хоче подивитися, і
Воротами
Вона так таке цікаве показує, що вона не
дядька показує.
Все є, да?
вийшла.
Тільки я вас якось не трогаю руками, ви щось.
Чуєте, от я...
А вам.
Запишите, мы предлагаем вам пойти помолиться вместе.
Ну да, вам же ж вам же ж все дозволено, вам все дозволено, да.
Можете, можете меня тронуть рукой.
Мы предлагаем вам пойти помолиться
Можете тронуть рукой.
Конечно, конечно.
вместе.
А вам заборонено проведення будь-яких акцій.
Перед э,
Не, а ми акцію не проводимо, ми йдемо
А мы акцию не проводим.
Я перепрошую, моя, моя
молитися.
Акцию вы проводите.
акція не заборонена, молитва поки що не заборонена в
Вот у вас группа лиц, непонятно с какой целью.
Не, ще поки що в цій країні цей ірод не заборонив молитву, він не має на це жодних підстав.
Україні.
Він має, він має підстави, може вигадати побити дітей, побити журналістів.
Тому на дане время працівники міліції забезпечують охорону громадського порядку,
От, але, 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 але ірод, але ірод ще поки що не має жодних підстав нам і навіть не заборонили його суд.
даби не допустити будь-яких провокацій.
Ну, якщо будуть провокації, будь ласка, затримуйте, перевіряйте документи,
Все, що я можу сказати. Ну,
Как вы считаете, молитва это провокация?
везіть в райвідділ.
Молитва это провокация?
я не можу нічого считати, я для того, щоб забезпечити.
Молитва это провокация?
Я тут не можу нічого вам об'яснити.
То чого ви нас не
Молитва это провокация?
Є
пропускаєте?
Дорогой мой, молитва это провокация?
центр по зв'язкам, є центр по зв'язкам з громадськістю.
Так
При чем тут
Зв'яжіть,
при чому тут центр?
центр? Вы тут
Я хочу
зв'яжіться з ними.
стоите должностное лицо, и вы
йти до церкви.
Я забезпечую тут охорону
обязаны отвечать. Молитва это
Я хочу йти до
громадського
провокация?
церкви.
порядку. Все.
Молитва это провокация?
Ви, ви порушуєте громадський порядок.
Я забезпечую охорону громадського порядку.
Ви порушуєте громадський порядок. Ви порушуєте громадський, ви порушуєте моє право на вільне пересування.
Право на пересування.
Моє індивідуально. В нас немає ніяких політичних гасел, немає ніяких
Мало того, аби ми тут не стояли, ми б пішли б Да,
Ми забезпечуємо
політичних цих.
вы устраиваете
охорону громадського порядку.
Ви порушуєте громадський порядок.
собственное, вы устраиваете из этого шоу. Вы бы пошли просто помолились и все.
Ви, ви порушуєте закон, ви порушник. Ви порушуєте громадський порядок.
А вы нарушаете конституционные
І
Це ваша власна
права.
моє конституційне право на вільне пересування – це не власна думка, це, це думка
думка. Це ваша власна думка.
Власна думка или закон, дорогой мой?
Конституції. Це думка Конституції України. Ви зачитали...
Это Конституция.
Ну.
Я прийшов до, до церкви, чого ви мене не пропускаєте?
Це ваша власна думка. Всі коментарі можуть надати вам центр по зв'язкам з громадськістю.
Это какая властная думка? Пойдемте все вместе молиться. Мы
Не пропускаєте ж
Там запитання, там
приглашаем. Ребята, пойдем.
ви мене, то ви мені дайте відповідь.
питання задайте і все.
Я хочу пройти.
Скажіть, будь ласка, до вас, у мене до вас
Скажіть, а в гості можна до людини?
Значить, це, дивіться, ви з дітьми,
особисте питання.
Так.
напевно, вас вони все одно мають право пропустити.
Я можу пройти?
Я об'яснив, як могли ви пройти.
Я, я, я можу пройти?
Я десять разів не буду повторювати.
Мені повторіть, будь ласка.
Ні.
Я не чую.
Я вам посвідчення показав, це ваше було право подивитися. Ні один, ні один тут присутній, що мені документи не предоставив, і откуда ви, я навіть не, не маю представлення.
Наша вільна держава поки що, ви ще не ще обшукайте нашу вільність.
Уяви, правильно. А чого обшукати?
Ну, у вас, у вас, у вас є право.
Я таке говорив. У вас власна думка
Будь ласка.
Ви, при, ви
якась правова.
Будь ласка.
придумали, що я мушу вам щось пред'являти.
Я можу пройти? Що ще? Ви ж, я виконав ваше запитання.
Ні, ну я ж сказав документи, і хоч хтось показав і показав.
Я показав все. Можу я пройти? Я можу пройти?
Я стою, ви ж бачите, я нічого.
Ну, будь ласка, скажіть, я можу пройти?
Скажіть, а чи не здається вам, що ви вільно тлумачите цю постанову? Там написано біля та навколо.
Чого я вільно? Я вам все зачитав.
Ні, тому що біля та навколо резиденції.
Я вам зачитав її
А
Це, це
повністю.
що, по документах пропускають?
дуже широке поняття, біля та навколо. Це метр, метр.
Ну це вже до суду, це вже питання до суду.
Цієї постанови не
Ні,
Я
випливає,
а ви її
вам показую.
що ми не маємо права молитися під ним.
Я вам показую.
А может, мы обойдем их просто?
Дивіться, бачите? Я можу пройти?
Обойдем?
може це метр там, чи півтора від резиденції.
Скажіть, будь ласка.
Я на всі питання вичерпні вам надав з самого початку.
Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, я можу пройти?
Всі питання я був
Мені аж відверто жаль.
Мене вже записано.
спочатку на всі вичерпні.
Ви, ви знаєте, що у вас позливають потім всіх за це, за те, що ви робите. Це беззаконня. Ви, ви...
Я можу пройти?
Слава Богу, що не ви позливаєте.
Я можу пройти?
Ну ні, ми не позливаємо, тому що ми не маємо влади.
Скажіть, будь ласка, дайте команду, щоб мене пропустили. Ви ж тільки сказали, що покажіть документи, ви про... і ви пройдете. Я показав.
Ні, я такого не говорив. Я з самого початку об'яснив ситуацію, як нам, як нам треба організувати.
Можете вам... Можемо на відео показати, як ви таке говорили.
Організувати. Покажіть.
Промотай, покажи. Покажете документи, пройдете.
Між іншим, коли ми були з автомайданом, це якраз ви казали, щоб не було провокацій ні з цієї, ні з тієї сторони.
А зараз ви провокуєте.
Так, будь ласка, пропустіть, пропустіть хоча б дітей, щоб тут не мерзли до церкви. Будь ласка, пропустіть дітей.
Дослівно. Але тоді в нас не було задокументовано на камеру. Ви постійно відмовляєтесь від своїх слів.
Так, почекайте, про...
Я не відмовляюсь, я все, що сказав, то все, все, все піддержу.
Відмовляєтесь. Тоді в нас не було задокументовано на камеру.
Так, будь ласка, пропустіть, пропустіть дітей.
Зараз у нас є задокументовано.